Тарас Шевченко. Коли говориш це ім'я, в уяві виринає образ геніального пророка, палкого патріота України, борця за її свободу. Цей дух свободи, який розбудив Шевченко, вів нас, українців, на Майдан у дві тисячі чотирнадцятому році, допомагає боротися з ворогом зараз. І ворог це розуміє. Він воює навіть з пам'ятниками Великого Кобзаря. Але можна розстріляти пам'ятник Шевченкові, та не можна вбити той дух свободи, який палає в серці кожного українця. Геніальний поет завжди був символом боротьби за волю України. А сьогодні ми з п'ятикласниками хочемо показати його як романтика, який майстерно описував красу природи України. Разом із його поезіями ми помилуємося пейзажами України вдень, увечері, вночі та на світанку. Село на нашій Україні неначе писанка. Село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і гай, і гори, і сині гори над Дніпром. Сам Бог літає над селом.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють.
А калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, виходжаючи, співають. Бо вбирані заквітчені та з таланом заручені, думки гадоньки не мають, в'ються, гнуться та й співають.
Водою за гай та попід город. Ліпочеться качаточка поміж осоками, а качечка випливає з качуром за рог. Повіть рязко розмовляє з дітками своїми.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває. Рожевою пеленою, мов мати дитину, очам любу годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить.
Досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хатонька. Сидить, неначе досі сивий дід, і нишечком старий читає, перехрестившись, «Отче наш». Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас. І все почило, сивий в хату, і собі пішов відпочивати.
Червоний місяць аж горить, за хмари ледве виглядає, і ніби гори оживають, дуби з діброви, мов дива, у поле тихо відхажають, і пугач-пугач сова з-під стриху поле вилітає, а жаби крякають, гудуть.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилились, тополі на волі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі.
І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю нема.
Дійсно, така нескінченна краса української природи. І скоро буде наш український світанок, така довгоочікувана перемога, світла над темрявою, добра над злом. Слава Україні!